Копчений карпатський будз – це не просто сир, а частина культурної спадщини Карпат. І це не просто їжа, а символ гостинності. Його подають до святкових столів, беруть у дорогу або ж кладуть у торбинку як подарунок. Будз традиційно готують вівчарі високо в горах, але навіть у домашніх умовах можна відтворити цей смачний продукт. Для створення цього сиру нам потрібне свіже домашнє молоко. Беремо 10 літрів. Така кількість дасть нам достатній вихід сиру. Все молоко зливаємо у велику каструлю. Але перед цим не забудьте його ще раз перевірити на свіжість. Чим жирніше молоко, то і сиру вийде побільше. Кладемо на вогонь і поступово підігріваємо, помішуємо повільними рухами. Потрібно досягти температури 36-37 градусів. І це важливий момент. Не потрібно його перегрівати, бо це порушить структуру майбутнього сиру. Як тільки досягли бажаного градусу, вогонь вимикаємо. Щоб отримати сирний згусток, потрібно додати фермент. Використовуємо сичужний, який можна знайти у ветаптеках. На 10 літрів молока достатньо дрібки цього порошку, буквально на кінчику чайної ложки. Розводимо його в теплій воді і ретельно розмішуємо, щоб не було крупинок. Вливаємо підготовлену бактерію в молоко й обережно розмішуємо повільними рухами, щоб вона рівномірно розподілилася по всій масі. Не робимо різких рухів, молоко має залишатися ніжним і не спінюватися. Саме від цього етапу бактерії запускають процес бродіння, завдяки якому сир отримає свій приємний кисломолочний присмак. Залишаємо на 20-30 хвилин, щоб воно згорнулося. Після витримки утворився щільний згусток, за консистенцією схожий на кисле молоко. Тепер його акуратно розрізаємо довгим ножем на кубики. Так почне відділятися сироватка, а сирні зерна поступово осідати на дно каструлі. Робимо надрізи теж спокійно, без різких рухів, щоб не зруйнувати структуру. Чим дрібніші кубики, тим легше вони віддадуть зайву вологу. Якщо ж залишити великі непорізані частини, у них залишиться рідина, і зібрати сир в одне ціле буде набагато складніше. Після нарізання сир потрібно гарненько перемішати, і допоможе нам у цьому такий кухонний інструмент, як колотівка. Завдяки тому, що вона має на кінці сучки, якраз чудово підходить для цього перемішування. Її часто використовували наші предки у кулінарії для колотіння та збивання продуктів, зокрема для збивання сметани, яєць, приготування тіста та інших страв. Що про неї знаєте? Напишіть в коментарях.
Перемішавши, даємо сиру час опуститися на дно каструлі і відділитися сироватці на 10-15 хвилин. Далі сир потрібно перецідити. Марлю складаємо в кілька шарів і застеляємо нею друшлаг. Глечиком набираємо сирну масу. Каструля є велика, тяжка, а так повільно та спокійно його перецідимо. Також цей будз плануємо коптити, тому нам потрібно сформувати декілька невеликих грудочок сиру. Цей глечик стане нам у пригоді, він допоможе приблизно відміряти порції для кожної грудочки. Ми коптили великою грудкою будз у нашій бочці вуджарні, але цього разу вирішили зробити маленькі порційні шматки. Це дає кілька переваг. По-перше, сир швидше дозріє, волога відділиться краще, рівномірніше просочиться димом. По-друге, такі шматочки зручно буде подавати до столу. А враховуючи те, що копчений сир дуже смачний, хочеться отримати якомога більше цього димного запаху та смаку. Сформували 5 грудочок, маленькі, акуратні, порційні будзи. Залишаємо їх у підвішеному стані стікати від сироватки приблизно на 4-6 годин. За цей час вони втратять зайву вологу і стануть щільними. Час формування сиру для вас – це мить. Будзи добре підсохли. Це важливо, адже під час копчення зайва волога заважає правильно просочитися димом. Якщо сир буде мокрим, він не утворить рівномірної скоринки, а дим осідатиме плямами і смак може вийти гіркуватим. Грудочки підсохлі, знімаємо марлю. Коптитися вони будуть рівно, набувати красивого золотистого кольору, приємної пружної текстури й запаху. Така підготовка гарантує, що кінцевий результат буде по-справжньому смачним. Якщо десь зачепився сир за марлю, не біда. Така ситуація виникла через те, що висока температура повітря і все швидко висихає. Сир вийшов гарний, тримає форму і повністю готовий до копчення. Вже на цьому етапі його можна споживати. Він має ніжну текстуру та приємний кисло-солодкуватий смак. З кожним днем будз буде поступово дозрівати, змінюючи свій смак, буде ставати кислішим. Це природний процес визрівання. І пізніше з такого сиру готується бринза. Перед тим, як розпочати коптіння, розрізаємо одну грудочку, щоб подивитися на серединку. І маємо гарний сир із приємною діркуватою структурою, що свідчить про гарне визрівання. Така текстура чудово підходить для копчення. Сир вбере аромат диму не лише зовні, а й легенько просочиться всередину, зберігаючи ніжність і водночас отримуючи насичений смак.
Сир не солоний, тож його потрібно ще просолити. Для цього готуємо розчин. На 3 літри холодної чистої води беремо 450 грамів солі. Тобто на 1 літр води потрібно 150 грамів солі. Поміщаємо сир у цю рідину на 2-3 години. Це залежить від розміру. Це добре підсолить будз, доведе до відповідного смаку і допоможе йому довше зберігатися. Після просолювання будз виймаємо, обсушуємо рушниками, щоб забрати зайву вологу. На полонинах будз коптять значно більшими грудками, у колибі тримаючи його в димі над ватрою. Це не просто технологія, а цілий ритуал. Як тільки вам випала нагода скуштувати такий сир, не відмовляйтеся. Коптіння будемо проводити у професійній коптильні. Вона укомплектована решітками, тож сир підв'язувати, як ми робили це у звичайній бочці в джарні, вже немає потреби. Грудочки будзу, як є, просто викладаємо на решітку. Розміщуємо їх у різних місцях, адже коптимо не лише будз, а й інші види сиру. Закладаємо у коптильню, а далі буде холодне копчення. Цей спосіб не потребує нагрівання сиру, адже відбувається обкурення димом при температурі від 18 до 25 градусів. Сир не плавиться, а ніжно просочується ароматом диму, що й створює ту саму легендарну копчену нотку. Коптильня з димогенератором, який підключається до павербанка, не потрібно електрики, процес автономний. Достатньо розпалити щепу, тоді налаштовуємо легенький потік диму і залишаємо сир у спокої на кілька годин. Такі коптильні для дому чи бізнесу, кого цікавлять, переглядайте на сайті компанії Drevos. У них є різні моделі від компактних для невеликих обсягів до великих, із якими приготуєте справжні делікатеси без зайвих зусиль. Посилання залишу в описі під відео. Час копчення тривав 4 години, і результат справді вартий очікування. Легка золотиста скоринка і надзвичайний запах диму, м'яка текстура, адже навіть після холодного копчення сир трішки набрав температури, він теплий та ніжний, і все ж таки грудочки тримають форму. Після копчення сир слід залишити у спокої, дати йому час дозріти, щоб запах диму рівномірно розподілився по всій масі. У руках відчувається його приємна теплота, ніжна текстура, пружність і легка маслянистість. Всі ці ознаки одразу пробуджують апетит.
Після кожного нашого приготування показуємо результат, хоча сир ще теплий. Після повного охолодження він добре застигне та затвердне, стане щільним, набере потрібної текстури. Виглядає дуже гарно, цікаво та смачно. Ця природна діркуватість тільки додає шарму. Видно, що сир добре визрів, а копчення надало йому ще більшої виразності. Вже від одного вигляду розгорається бажання скуштувати. Зберігаємо будз у холодильнику до 2 тижнів. Також і заморожуємо, як наготували багато. Смак його не змінюється. Як бачите, не тільки в горах, а й вдома можна створити справжній карпатський копчений будз, що вразить своєю натуральністю та запахом. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, завжди ваші карпатські шкварки.